В Тіктоці нас вже позалякували, що необхідно, дуже терміново потрібно зробити перевірки свого майна в реєстрі після того, як ці реєстри відновлять свою роботу. Я тут повністю погоджуюсь, що це потрібно зробити, і особисто я зроблю це там буквально за дві хвилини, як буде технічна можливість. Але фактично ніхто не каже, як це зробити простим людям. Тому зберігайте для себе це відео, даю вам декілька варіантів, як це можна зробити. Варіант номер один – це просто піти в ЦНАП і замовити інформаційну довідку. Інформаційну довідку можна замовити, вказавши або адресу, наприклад, квартири там, чи кадастровий номер ділянки, або вказавши дані людини, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер. Як зробити це самостійно, нікуди не ходячи, е, теж я показував в одному зі свого відео. Ви можете зайти до мене в профіль і в закріплених е, ви побачите відео, як дізнатися, хто власник квартири. Там є повністю вся пошагова інструкція, як це зробити самостійно е, за пару хвилин. Таким же чином можна зробити і на порталі Дія, але треба зрозуміти, врахувати, що там відповідь може прийти трохи згодом, не так швидко, як на попередньому способі. А також є ще один такий спосіб, безкоштовно попередньо можна подивитися, чи є майно якесь в реєстрі без отримання інформаційної довідки. Можна зайти в Телеграмі, набрати Open Data Bot, зробити пошук по людині, вказати, наприклад, ідентифікаційний номер, і інформація, якщо є в реєстрі, вона підтягнеться. На сьогоднішній день інформація пише, що інформація відсутня, тому що реєстри не працюють. Тому зберігайте, діліться цим відео, нехай більше людей будуть обізнаними, нехай вам це відео стане в нагоді.